Псалом сто дванадцятий. Алілуя! Хваліть, слуги Господа, хваліть Господнє ім'я. Нехай буде ім'я Господнє благословенне віднині й до віку. Від сходу сонця і до заходу хваліть ім'я Господнє. Господь високо над усіма народами, Його слава понад небеса. Хто такий, як Господь Бог наш, який живе на висотах і споглядає на понижене на небі й на землі? Він підіймає бідного із землі й підводить убогого з гноїща, аби посадити його з правителями, з князями свого народу. Це він поселяє бездітну в домі, як матір дітей, яка радіє.
Перше послання Петра, розділ четвертий. Отже, Христос постраждав за вас тілом, і ви озброюйтеся тією ж думкою, бо той, хто постраждав тілом, перестав грішити, щоб решту часу жити в тілі вже не за людськими пожаданнями, але за Божою волею. Адже достатньо минулого часу життя, коли ви виконували волю язичників, жили в розпусті, у пожаданнях, у пияцтві, у пристрастях, у гульні та в беззаконному служінні ідолам. І вони тим дивуються, що ви не кидаєтеся разом в той вир розпусти, і зневажають вас. Вони дадуть звіт тому, хто готовий судити живих і мертвих. Адже тому і померлим благовістилося, щоб вони прийняли суд як люди за тілом і жили по-божому за духом. Та наблизився всьому кінець, тому будьте мудрі й ревні в молитвах. Насамперед майте щиру любов один до одного, бо любов покриває багато гріхів. Будьте гостинні один до одного, без нарікання. Служіть один одному, кожний тим даром, якого одержав, наче добрі управителі різноманітної Божої благодаті. Коли хто говорить, нехай говорить як Божі слова. Коли хто служить, нехай служить, наче із сили, яку дає йому Бог, щоб у всьому прославлявся Бог через Ісуса Христа, якому слава і влада на віки віків. Амінь. Любі, не дивуйтеся вогневі, що трапляється вам для вашого випробування, наче якомусь дивному випадкові, але радійте, що ви є учасниками Христового страждання, щоб і при з'явленні Його слави ви раділи та веселилися. Ви блаженні, коли вас зневажають за Христове ім'я.
бо з вами перебуває Божий Дух слави. Отже, ними зневажається, а вами прославляється. Ніхто з вас хай не страждає як убивця або як злодій, або як злочинець, або як той, хто втручається в чужі справи. А коли як християнин, то хай не соромиться, але нехай прославляє Бога цим ім'ям. Адже час розпочати суд з Божого дому. І коли він починається з нас, то який же кінець тих, хто противиться Божому Євангелію? І коли праведний ледь спасається, то де виявиться безбожник і грішник? Тому й ті, які терплять з Божої волі, хай, творячи добро, вручать свої душі йому, як вірному Творцеві.
Книга пророка Єзекіїла, розділ двадцять дев'ятий. У десятому році, у десятому місяці, у перший день місяця до мене було Господнє слово, що промовляло: Людський сину, скріпи твоє обличчя проти фараона, царя Єгипту, і пророкуй проти нього та проти всього Єгипту, і скажи: Так говорить Господь, ось я проти тебе, фараоне, великий змію, що сидиш посеред твоїх рік, запевняючи, моїми є ріки, і я їх створив. І я поставлю пастку на твої щелепи і приліплю риби твоєї ріки до твоїх крил, і виведу тебе спосеред твоєї ріки та всі риби твоєї ріки, і скину тебе швидко та всі риби твоєї ріки. Ти впадеш на поверхні рівнини і не зберешся, і не будеш поставлений. Я дав тебе в їжу звірам землі та птахам неба. І всі, що живуть у Єгипті, пізнають, що я є Господь, тому що ти став тростиновою палицею для дому Ізраїля, тому що вони схопилися за тебе своєю рукою, і ти зламався, і коли всяка їхня рука взяла, і коли спочила на тобі, ти розломився, і ти розбив усяке їхнє стегно. Через це так говорить Господь: ось я наводжу на тебе меч і знищу з-поміж тебе людей і худобу, і єгипетська земля буде на знищення і запустіння, і пізнають, що я Господь, тому що ти сказав: ріки мої, і я їх створив. Через це ось я проти тебе і проти всіх твоїх рік, і дам єгипетську землю на запустіння та під меч, на знищення від Магдолу і Суїни і аж до Ефіопських гір. Нею не пройде нога людини, і нога тварини не перейде нею, і буде незаселеною сорок років. І дам її землю на знищення посеред спустошеної землі, і її міста будуть сорок років посеред спустошених міст. І розсію єгиптянина в народах, і розвію їх у країнах.
Так говорить Господь: після сорока років зберу єгиптян з народів звідти, куди були розсіяні, і поверну полонених єгиптян, і поселю їх в землі Патура, у землі, звідки були забрані, і влада буде впокорена понад усі влади, більше не підніметься вгору над народи, і зроблю їх малими числом, щоб вони не були численними між народами, і більше не будуть на надію для дому Ізраїля, що згадує беззаконня, коли вони йшли за ними, і пізнають, що я Господь. І сталося, що у двадцять сьомому році, у перший день першого місяця, до мене було Господнє слово, що промовляло: Людський сину, Навуходоносор, цар Вавилону, змусив свою силу служити великою послугою проти Тиру. Усяка голова лиса і всяке рамено оголене, і не було для нього та його сили винагороди від Тиру і за послугу, якою служили проти нього. Так говорить Господь: ось я даю Навуходоносорові, цареві Вавилону, єгипетську землю, і він розграбує її грабунок і захопить її здобич, і вона буде винагородою для його сили. За його службу, якою він служив проти Тиру, я дав йому єгипетську землю. Так говорить Господь: у той день зійде ріг усьому домові Ізраїля, і тобі дам відкриті уста посеред них, і пізнають, що я Господь. Книга пророка Єзекиїла, розділ тридцятий. І до мене було Господнє слово, що промовляло: Людський сину, пророкуй і скажи, так говорить Господь: О, о день, бо близько Господній день буде день кінця народів. І прийде меч на єгиптян, і буде замішання в Ефіопії, і впадуть побиті в Єгипті, і впаде його основа. Перси і критяни, лудійці та лівійці, усі змішані, і із синів мого завіту впадуть від цього меча, і впадуть підпори Єгипту, і зійде гордість її сили з Магдолу аж до Суини. Від меча впадуть у ньому, говорить Господь, і він буде спустошеним посеред спустошених країн, і їхні міста будуть посеред спустошених міст. І пізнають, що я Господь, коли дам вогонь на Єгипет, і будуть розбиті всі, що йому допомагають. У той день вийдуть посли, що поспішають знищити Ефіопію, і буде в них замішання в день Єгипту, бо ось він прийшов. Так говорить Господь: я знищу безліч єгиптян рукою Навуходоносора, царя Вавилону, його рукою і його народу. Губителі з народів послані знищити землю, і вони оголять усі свої мечі проти Єгипту, і земля наповниться побитими, і дам їхні ріки спустошеними, і знищу землю, і її повнота у руці чужинців. Я, Господь, сказав.
Адже так говорить Господь: і знищу вельмож з Мемфіса та володарів із землі Єгипту, і більше їх не буде. І знищу землю Патури, і дам вогонь на Танін, і зроблю помсту в Діосполі, і виллю мій гнів на Саїн, силу Єгипту, і знищу безліч Мемфіса, і дам вогонь на Єгипет, і замішанням змішається Суїна, і в Діосполі буде ущелина, і розіллються води. Молодці Еліополя і Вуваста впадуть від меча, а жінки підуть у полон. І в Тафнаху потемніє день, коли я там розіб'ю скіпетри Єгипту і знищу там гордість його сили, і його покриє хмара, і його дочки ведені будуть полонянками. І я вчиню суд у Єгипті, і пізнають, що я Господь. І сталося, що в одинадцятому році, у першому місяці, у сьомий день місяця, до мене було Господнє слово, що промовляло: Людський сину, я розбив руки фараона, царя Єгипту, і ось він не перев'язаний, щоб отримати лікування, аби покласти на нього пластир, щоб дати силу вхопитися за меч. Через це так говорить Господь: ось я проти фараона, царя Єгипту, і розіб'ю його сильні та простягнені руки, і викину його меч з його руки, і розсію Єгипет між народами, і розвію їх в країни, і скріплю руки царя Вавилону, і дам свого меча в його руку, і він наведе його проти Єгипту та розділить його грабунок і захопить його здобич. І скріплю руки царя Вавилону, а руки фараона впадуть, і пізнають, що я Господь, коли я дам свого меча в руки царя Вавилону, і він його простягне проти єгипетської землі. І я розсію Єгипет між народами, і розвію їх по країнах, і всі пізнають, що я Господь.